І ось ми підходимо до місця, як нам повідомили, ось тут зараз і перебуває холодильник, який зник у Івана Васильовича три дні тому. Ось він, фірми Дніпро. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у Івана Васильовича зник, зник холодильник. Тепер він тут.
Без понятия, мы приехали здесь делать подъемник, мы к этому ничего не имеем отношения.
А можливо, ви скажете?
Я не знаю, мужик, я приїжджий.
То ви тут були вже, коли він з'явився?
Наверно.
А як давно він стоїть тут, можна сказати?
Та я тут п'ять минут знаходжуся. Ну, воно хлопці питайте.
Хлопці, да? Зараз. Добрий день. Як бачите, жодної інформації поки що отримати не вдається, але ми почекаємо. Єдине, що нам відомо, що холодильник No Frost. Добрий день. Хотів дізнатися стосовно холодильника, який ось тут от стоїть, No Frost Івана Васильовича.
Що я можу про нього сказати?
Його холодильник зник рівно три дні тому, і ось ми бачимо його зараз тут.
Це наш контейнер, холодильник був.
Що-що?
Це наш холодильник з контейнера. Ну, на...
Як бачите, тепер кажуть, що це їхній холодильник. Яким чином він став вашим?
Тому що він приїхав нам на магазин. Він взагалі компанії Комфі. Цей холодильник, він не наш, він компанії Комфі.
От так от. Був Івана Васильовича, а тепер компанії Комфі. Дякую вам за інформацію.
Дякую.
Дякую. Ось такі от новини з міста Черкаси. Можете тут постояти, щоб його ніхто не забрав. Добре, ми а, прийдемо десь через годинку з поліцією.
Можете прийти.
Дякую. Ви почекайте, посторожите.
Конечно, ми тут працюємо.
Все, спасибі вам, спасибі.